Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною.
Сива давнина, оповита серпанком таємничості історія України Русі, величної держави, яка була центром тогочасної Європи. Прислухайтесь, гуде земля сотнями кінських копит, то виступив в похід зі своїм військом хоробрий воїн князь Ігор. Придивіться, яскравий сонячний день поступово блякне. Холодний дрож проймає навіть загартованих воїнів, то немов би чорним запиналом закрилося сонце. Відчуйте, несподівано різко запах степ полином, затремтіли наполохані птахи, тривожно закричали звірі, передчуваючи біду. Таким був початок походу, якому судилося стати піснею пісень давньої української літератури, походу князя Ігоря проти половців. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною поринути у сиву давнину, щоб осягнути таємниці безсмертної поеми «Слово о полку Ігоревім».
Пустила золоте відерце, засмутила козакові серце.
Жоден з літературних шедеврів не віддалений від нас так сильно, як «Слово о полку Ігоревім». Минуло вже понад 2 століття відтоді, як знайшли один з його списків, а твір і сьогодні привертає увагу дослідників. Дискусійними й досі залишаються питання автентичності, авторства та часу створення.
На рушничок.
Перенесімося в Україну Русь XII століття. Очима автора ми можемо поглянути на тогочасні території. Ця земля розкинулася по берегах малих і великих річок. На заході її охороняють Карпатські гори, а на півдні плещуться води Дону.
Через чвари князів колись могутня середньовічна держава стала занепадати. Цим користуються різні кочові племена. Найбільшу загрозу становили половці, які часто спустошували південні території Русі. Одним з найуспішніших став похід проти половців об'єднаного руського війська навесні 1183 року. Тоді під знамена київського князя Святослава зібралося багато удільних князів і перемогла сила руської зброї. У цьому поході не брав участі новгород-сіверський князь Ігор, тому що його кіннота через ожеледь не змогла вчасно дістатися місця подій. Бажаючи власної слави, князь Ігор у 1185 році разом з сином Володимиром, братом курським князем Всеволодом і племінником Святославом вирушив у похід. Київського князя Святослава про свої наміри Ігор не попередив. Військо Ігоря Святославовича рухалося повільно, бо у своєму складі мало чимало чорної пішої раті. Коли бойова дружина досягла верхів'я Дінця, настало затемнення сонця.
Не видно.
У давнину люди вірили в сили природи, дослухалися до її знаків. Затемнення сонця було недобрим знаком, тому дружинники князя не на жарт злякалися. Проте Ігор вирішив продовжити похід. Браття та дружино, краще бути потятим, аніж полоненим. Хочу голову зложити, аби напитися шоломом з Дону. Перемогти. Отож, Ігореве військо 2 дні чекало Всеволода. Бойові дружини цих князів об'єдналися і єдиною силою рушили в Половецьке поле. Перший бій з кочівниками відбувся 8 травня і закінчився перемогою русичів. За однією з версій, події розгорталися між сучасними містами Ізюм на Харківщині та Слов'янськ Донецької області. Ця реальна збройна сутичка стала важливим вузловим моментом слова о полку Ігоревім. Усю ніч князь та дружинники святкували перемогу. Співи, танці, п'янкий кумис та вродливі дівчата-бранки остаточно приспали пильність русичів-переможців. Тож, коли вранці вони прокинулися, навколо ворожих воїнів виявилося так багато, що орда затулила собою весь горизонт.
Другий і остаточний бій з половцями – найважливіша й найдраматичніша подія твору. За Іпатіївським списком остаточна і трагічна для русичів битва на річці Каялі розпочалася у п'ятницю вдосвіта, тривала всю суботу й закінчилася в неділю рано вранці.
Стану, на рушничок стану.
Битва завершилася ганебною поразкою. Більша частина воїнів загинула, а Ігоря ранили в праву руку і захопили у полон. Цікавий момент перебування князя Ігоря в полоні. Як свідчать літописи і сам текст слова, жилося Ігореві в полоні аж ніяк непогано. Разом із ханами Ігор ходив на полювання, жив у розкішних наметах і мав численних слуг. Проте перебування князя в полоні було недовгим. Він тікає, хоч і вважає цей вчинок негідний князя. Слід зазначити, що основний задум твору реалізується не в описах історичних подій, а насамперед в тому, що похід суттєво змінює характер Ігоря, перетворює його з князя, який шукає власної слави, на справжнього патріота та оборонця руської землі. Так, можемо зробити висновок, що «Слово о полку Ігоревім» – це художній текст, в якому автор описав становлення реальної особистості на тлі важливих історичних подій. Більшість дослідників схиляється до думки, що автором твору є очевидець, а ще точніше учасник подій. І написав він твір приблизно наприкінці літа, на початку осені 1185 року, коли Ігор утікав з половецького полону. Проте дискусії щодо автентичності твору не згасають й досі. Тому справедливо буде зазначити, що ж дає підстави сумніватися в оригінальності слова о полку Ігоревім. Жодного автентичного тексту не існує. Той варіант, який ми маємо зараз, це лише копія, зроблена Мусіним Пушкіном приблизно 1800 року, а оригінал згорів. Отож, втрата оригінального тексту спричинила підозри щодо його недостовірності. Уже в перші роки після публікації тексту російські науковці стверджували, що це не оригінальний рукопис, а лише талановита підробка. Скептично ставилися до існування слова й європейські філологи. Проте про автентичність свідчить сам зміст художнього тексту. Дослідімо, яким чином.
Фальшивки створюють насамперед для прославлення й утвердження. Невдалий похід князя Ігоря Святославовича, який утратив майже всю свою дружину, виявився ганебною, а не гідною слави й оспівування подією. Не можна нехтувати й іншим чинником. У часи України Русі домисел вважався ганебною справою, навіть кваліфікувався як злочин брехні. Отже, якби твір писав значно пізніше від реального автор, то він не втримався б, щоб не відкоригувати історичну подію. Про повне затемнення сонця, що насправді відбулося 1 травня 1185 року, міг знати лише учасник походу. Цю астрономічну подію тільки пізніше доказово підтвердили астрономи за допомогою таблиць сонячних затемнень. Документальним підтвердженням невдалого походу князя Ігоря на половців є інформація в Лаврентіївському та Іпатіївському літописних списках, де коротко згадується ця подія та її наслідки. Проте ймовірний фальсифікатор навряд чи використав би настільки мізерні згадки.
Козакові серце.
Беручи до уваги зазначені факти, можемо стверджувати, що автором «Слово о полку Ігоревім» був очевидець, який детально та хронологічно описав події, учасником яких був сам. Тому цей текст не лише визначна пам'ятка літератури, але й важливий історичний документ, до якого й досі звертаються історики. Читаючи «Слово о полку Ігоревім», ми стаємо свідками подій, що відбулися понад 800 років тому. Вражає детальний опис природи, персонажів та навіть давньої слов'янської міфології. Твір точно передає вірування, церемонії, ритуали і звичаї доби написання. Офіційно вже християни, русичі та їхні князі у «Слові о полку Ігоревім» не перестають покладатися на язичницьких богів. Йдеться про Велеса, Дажбога, Хороса, Карну, Жлю, птицю див, яка своїм пронизливим криком пророчить біду і нещастя.
Туман долини,
Слов'янська міфологія у слові о полку Ігоревім проявляється ще й в тому, що легендарного співця Бояна названо онуком Велеса, а князів – онуками одного з верховних богів Дажбога. Ритуали, церемонії, обряди і звичаї у стародавній пам'ятці відтворено емоційно й експресивно. Наприклад, плач Ярославни деякі дослідники вважають церемоніальним елементом тризни – похоронного обряду. Вона плаче відкрито, при всіх, на найвищому місці свого Путивля, на міських забралах, звідки відкриваються простори Посейм'я.
За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно.
Слово о полку Ігоревім займає найвидатніше місце серед пам'яток давньої української літератури. Це і художній текст, і важливий історичний документ. Маємо вже сотні робіт на теми як, коли і ким було написане слово, а остаточної крапки й досі не поставлено. Щоразу виникає три крапка і нові запитання. Мабуть, у цьому і таїться магічний секрет безсмертної поеми «Слово о полку Ігоревім».
Дівка воду брала.